Над ким Дух, той Помазаник. Роздуми над Словом Божим на 2 січня. Спомин святих Василія і Григорія. З'явився чоловік, посланий від Бога. Ім'я йому Йоанн. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. І це свідчення Йоанна, коли юдеї з Єрусалима послали до нього священників і левітів, щоб вони запитали його: «Хто ти?» І він визнав, не заперечив, а визнав: «Я не Христос». І запитали його: «То хто ж ти? Ти Ілля?» І він відповів: «Ні». «Ти пророк?» І він відповів: «Ні». Вони ж сказали йому: «То хто ж ти такий, щоб ми дали відповідь тим, які послали нас? Що ти сам про себе скажеш?» Він відповів: «Я голос того, хто волає в пустелі. Рівняйте дорогу Господню, як сказав пророк Ісая». Були послані й від фарисеїв, тож вони запитали його і сказали йому: «Чому ж ти хрестиш, коли ти не Христос, не Ілля і не пророк?» Йоанн у відповідь їм сказав: «Я хрещу у воді, але серед вас стоїть той, кого ви не знаєте, який іде за мною. Я йому не гідний розв'язати ремінця на сандалях». Це сталося у Витанії, на другому боці Йордану, де Йоанн хрестив. Йоанн Хреститель був страчений Іродом близько 30-го року нашої ери. Однак у кінці першого століття, часу, коли було написано четверте Євангеліє, Йоанн надалі залишався духовним авторитетом серед євреїв. Навіть по смерті особа Йоанна і його спосіб життя продовжували справляти сильний вплив на життя народу вірою. Його вважали пророком, першим великим пророком, який з'явився після століть їх відсутності. Багато хто вважав його також Месією.
Коли 50-го року нашої ери Павло пройшов через Ефес у Малій Азії, він знайшов групу осіб, які були хрещені Йоанновим хрещенням. І тому важливим для проголошування Євангелія було поширювати ствердження самого Хрестителя про те, що він не є Месією, і що його свідчення про Месію Ісуса. Чому ж ти хрестиш, коли ти не Христос, не Ілля і не пророк? Відповідь Йоанна становить ще одне підтвердження його свідчення про те, що Месія – то Ісус. Я хрещу у воді, але серед вас стоїть той, кого ви не знаєте, який іде за мною. Я йому не гідний розв'язати ремінця на сандалях. І дещо далі в тексті Йоанн, посилаючись на пророцтва, які передвіщають вилиття Духа в месіанських часах, відносить їх до Ісуса Христа. Над ким побачиш Духа, який сходить і перебуває над ним? Він той, хто хрестить Духом Святим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.